Детальніше про забезпечення української ППО, а також про оперативну ситуацію в українському небі поговоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, ну от власне я сказав, що одна із головних тем зустрічі Україна-НАТО буде це посилення нашої протиповітряної оборони. А тим не менш, у США вже попереджають Україну, що не зможуть довго постачати нам ракети для систем «Петріот». Чи є вже проблема з припасами і що от в такому випадку ми будемо робити?
Давайте розберемося, хто попереджає. Джерела, які знайшла газета New York Times чи інша. Так? Я дуже обережно ставлюсь до таких от заяв, висловлювань, для чого вони робляться і кому це вигідно, це теж питання. Тому не один раз вже коментував ці, власне, заяви, публікації, які з'являються в західних ЗМІ. Вони з'являються регулярно, це ж не вперше вже, тому треба розуміти просто одну єдину річ, що ми на сьогоднішній день, Україна має на увазі, залежить від поставок західного озброєння не лише до зенітних ракетних комплексів, має на увазі зенітні керовані ракети. У нас сьогодні з'являється дедалі більше західної техніки, і, відповідно, вона потребує як обслуговування, ремонту, оновлення, поповнення, так і боєприпасів відповідних. Ми навіть радянські боєприпаси сьогодні до зенітних керованих систем теж отримуємо від країн, які мають на озброєнні такі системи. Тому відбувається нормоване постачання відповідно до витрат. Якщо Україна витратила зараз чималий, скажімо так, запас тих ракет, що були на ті три атаки, одна <clears throat> більш потужна, потім вже менш йде тенденція до меншого застосування засобів повітряного нападу, але все одно це великий розхід і зенітних керованих ракет в тому числі. Звичайно, виробництва в Європі, в Сполучених Штатах та в інших країнах набирають обертів і набирали обертів вже давно. Німеччина в рази збільшила виробництво як систем ППО, так і ракет до них. Тому дефіцит зенітних керованих ракет, зрозуміло, що є, ніхто тут цього не приховує, тому і з'являються такі от, власне, побоювання, що зможуть чи не зможуть в західній пресі. Я думаю, що наші партнери добре поінформовані про стан справ у нас із засобами протиповітряної оборони, тому розраховуємо на те, що от ті, власне, суперечки щодо допомоги, що відбувається напередодні Нового року між, власне, обома партіями, там щодо американськими, на увазі, щодо пакету допомоги, вони зрештою вирішать питання свої внутрішні, і Україні допомога поновиться як від Сполучених Штатів, так і від країн, які нам допомагають в рамках коаліції.
Пане Юрію, от ви згадали ці три обстріли і сказали, що з кожним разом Росія використовує все менше і менше ракет. Як ви вважаєте, коли Росія ще наважиться на такий масований обстріл?
Ну, я не можу вам цього сказати, коли наважаться, коли відповідно до своїх задумів стратегічних, як вони бачать подальший розвиток подій, які об'єкти вони намагатимуться в подальшому атакувати. Бачимо, що настали зараз і холоди серйозні, тому є певні прогнози від розвідки, від спеціалістів, які ми не будемо зараз озвучувати, обговорювати, але все ж таки Росія має чим атакувати, має ракети ще, тому наше завдання готуватися до відбиття повітряного нападу тих чи інших засобів. Тому прогнози, справа невдячна, ви бачите, Росія атакує без там прив'язок, особливо до якихось дат зараз, ну, чи до якихось подій. Тому треба очікувати від підлого підступного ворога, ну, таких от кроків в будь-який час.
А як інтенсивно вони зараз поповнюють свої запаси ракет?
Ну, це теж питання таке, на яке можна відповідати будь-що, розумієте, тут є в нас інформація від Головного управління розвідки про 100 ракет на місяць, от тих, про яких ми завжди з вами згадуємо, якими вони атакували от у ці 3 дні. Багато вони використали ракет, ну, тому йде мова от про таку тенденцію, про таку кількість 100 ракет на місяць. Подивимося, скільки вони вже використали за ці 3 атаки, можна приблизно прикинути, що запаси їхні на тому ж рівні, які були 2 місяці тому, коли говорили нам ГУР про 900 ракет.
Пане Юрію, а от під час останніх обстрілів ворог запускає ракети виключно з повітря, чи от кораблі теж використовують?
Пуски калібрів були зафіксовані у нас 2 числа. Це було 3 ракети, які були усі 3 знищені. Є в Чорному морі носії калібрів, про це нам постійно повідомляють і військово-морські сили, Сили оборони Півдня, що є на бойовому чергуванні, інколи виходять в море. Ну, для них нема проблеми там вийти в море за кілька годин і випустити ракету, чи навіть зробити це з бухти калібр. Питання в тому, чи хочуть вони витрачати зараз калібри, чи хочуть їх накопичувати і так далі. Тому в більшості застосовуються ракети повітряного базування Х-101, Х-555, які, зрештою, і при атаках критичної інфраструктури у 2022 році восени та взимку використовувалися значно більшій кількості, ніж калібри. Тоді було десь приблизно співвідношення 1 до 3 по ракетах повітряного та морського базування.
Пане Юрію, ще є таке питання. Військові наші повідомляють, що був збитий над Україною шахед з реактивним двигуном. Можете підтвердити цю інформацію?
Ну а як ми можемо підтвердити, якщо ми його не знаходимо? От хто знайшов, хай підтверджує, хай показує, розповідає. Ми вже цю тему, здається, і з вами теж обговорювали, що показав Іран 236-й шахед, такий чорненького кольору. Так, після цієї демонстрації у нас почали звичайні шахеди теж перефарбовувати окупанти в чорний колір. Ну, вже багато експертів обговорили цю тему, що це дасть, які це ризики. Ну, як от за результатами цих от обговорень, якщо так дивитися на загрозу цього, то це просто виходить така міні-крилата ракета, тому що запас бойової частини там не може бути великий у цьому шахеді, тому що реактивний двигун, відповідно, там і сам по собі має споживати багато пального, і корисне навантаження на цей шахед, ну, буде суттєво зменшено. Тому там бойова частина буде невелика, швидкість буде, звичайно, збільшена. Там говорять про 500 кілометрів і більше.
Пане Юрію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ.
Дякую.